Так, привіт, мої тонкі реалісти. Сьогодні ми з вами святкуємо, відгадайте що відбулося 5 грудня рівно 31 рік тому. Правильно, Україна підписала Будапештський меморандум. 5 грудня 1994 року президент України Леонід Кравчук, президент США Білл Клінтон і президент Росії Борис Єльцин оформили остаточне роззброєння України і її статус як нейтральної держави, що мав гарантувати Будапештський меморандум суверенітет і безпеку країні, яка стала буферною зоною між фактично Західною Європою і Росією, яка проголосила курс на демократію. Це така трагічна історія нашої незалежності, тому що всі 34 роки своєї державності ми пожинаємо плоди цієї історії. Давайте трошки просто зануримось в контекст, чому так склалось, що ми віддали третій ядерний запас у світі і проміняли його на папірець. Ну, по-перше, це був не обмін на папірець, ми обміняли його на гроші. На той момент ми стояли перед такою ситуацією: або Україна входить у Всесвітню торгову організацію і починає підіймати економіку, тому що ми всі пригадуємо, 94-й рік ще навіть ми не мали своєї власної національної валюти, одиниці, ще ходили карбованці. Економіка була в жорсткій кризі, і економічні питання стояли на першому місці. Це такий період відходу від психології холодної війни, яка мислила себе загрозами. І Україна просто пірнула в цей океан економічних свобод, просто відставивши день вчорашній, замінивши над днем сьогоднішнім новими викликами. І в результаті ми кинулись з крайності в крайність. Якщо ще там, 5 років тому або 10 років тому, коли почалась перестройка, перебудова, ми мислили лише загрозами, то в 94-му ми сказали: все, ми більше не будемо навіть звертати уваги на такі речі. У нас є гаранти, які нам гарантують, нехай вони думають.